Добрий день, шановні колеги і шановні майбутні колеги. З вами Олександр Лущенко, і ми продовжуємо курс TypeScript. Я сподіваюся, ви приєдналися. Якщо ні, то посилання під відео, приєднуйтесь. Також сподіваюся, що якщо ви приєдналися, то виконали сьомий спринт, який присвячено enum у TypeScript. Також виконали всі завдання і коди на нього. Я сьогодні їх перевірю. І ви побачите результат, якщо будуть баги, то ми з вами все це обговоримо, подивимось, де баги, я розкажу, як їх виправити, і ми з вами опрацюємо ці проблеми. А ми переходимо до ООП TypeScript, і сьогодні вивчаємо об'єкти. Потроху ми йдемо у сторону об'єктно-орієнтованого програмування. Не бійтеся, нічого складного тут не буде. Ми почнемо з перших кроків, це об'єкти. Об'єкти у TypeScript мають досить серйозні відмінності від об'єктів у JavaScript. Тому ми повинні це враховувати. І давайте одразу перейдемо до програмування. Що нам потрібно? Нам потрібен VS Code або VS Code, або будь-який любий IDE, в якому ви працюєте. Також нам потрібен файл tsconfig.json. Якщо ви приєдналися до курсу, то завантажити цей файл можна у будь-якому спринті, або в коді спринту, або в шаблону він буде. Якщо ж ви хочете попробувати і не приєдналися до курсу, то перейдіть на перелік спринтів, зайдіть у перший спринт і завантажте, прокрутіть до тасків, ось вони, і завантажте у першому таскі, я додав шаблон з задачами для ознайомлення. Ви побачите, що таке шаблон, як пишуться завдання. Хоча це перший спринт, це базові дуже прості завдання, але зрозуміти, як це відбувається. І там ви знайдете tsconfig, який дозволяє задати налаштування компілятора TypeScript. Добре, також нам знадобиться index HTML, де ми створимо стандартну структуру, це sprint 8, і підключимо майбутній JavaScript файл. Чому я кажу майбутній? Тому що його буде створено у теці JavaScript, коли ми запустимо компілятор. Тобто у нас є файл script TypeScript, ось таким чином теж створіть його. За допомогою компілятора TypeScript ми будемо його перетворювати у JavaScript файл, який ми і підключаємо до HTML файла. Добре, давайте запустимо tsc Watch. Компілятор у режимі, вибачаюсь, Watch. У режимі Watch. Тепер у нас з'явилася тека JavaScript, ось вона, тому я ось тут так і написав. Це задано у компіляторах налаштуваннях tsconfig.json. І ім'я файлу таке ж, як ім'я файлу TypeScript. І тепер останній крок: ми запустимо HTML файл у live сервері для того, щоб все бачити, все, що ми пишемо, у режимі реального часу у консолі. Ось вона, консоль. І тут ми почнемо працювати. Добре, давайте працювати. Переходимо у TypeScript файл. І, по-перше, я розповім, як ми створювали об'єкти у TypeScript. Я сподіваюся, що ви пройшли курс JavaScript 2.0 хоча б до 13-го спринта. Тому що це дуже важливо. І там ви навчилися робити базові об'єкти і працювати з ними. До речі, я не помилився. Я дійсно на цей час кажу про JavaScript. У JavaScript ми писали ось таким чином. Object. Хай буде ось такий object, name, наприклад, Pupkin, email, hacker, собака UIO. Ось таким чином. Так створюються об'єкти у JavaScript. Чому це добре, чому це погано? Добре, тому що це дозволяє структувати інформацію, зберігати інформацію у вигляді ключ значення і значно покращити роботу з блоком інформації. В чому мінус? Мінус в тому, що будь-який програміст на будь-якому етапі може додати у цей об'єкт якийсь ключ і якесь значення. І потім сказати: слухай, я там щось додав в твій об'єкт, будь ласка, там враховуй це в майбутньому. Ви забули, і потім десь вилізе бага. Це мінус. Мінус також в тому, що будь-який програміст може замість email написати якесь число, і JavaScript не буде ругатися. Будуть помилки, можливо, в функціях, які опрацьовують email, але це можна зробити, тобто будь-хто може таке зробити і замінити. Це мінуси об'єктів. Будь-хто може видалити якийсь ключ у вас, і ви про це знати не будете потім, коли тільки вловите багу десь через якийсь час. Тобто ніхто не захищений. Так, звісно, можна фрізити об'єкти, але це вже крайня міра, і з ними не дуже зручно працювати. У TypeScript всі ці помилки враховані, і в TypeScript ви робите трохи по-іншому. Тепер давайте подивимось, як це працює у TypeScript. Давайте ми з вами створимо об'єкт user. Причому ми повинні, по-перше, задати структуру і типи даних цього об'єкту. Як задати структуру? Структура задається наступним чином. Ви ставите двокрапку, далі ставите фігурні дужки і пишете ім'я ключа і його тип. Це буде string. Ви ставите Ім'я ключа string є. А далі ви вже задаєте сам об'єкт. Яким чином? Name Pupkin, кома, email, mail.ua. Ось таким чином. Добре, ми з вами створили об'єкт. Подивіться, будь ласка, помилок в компіляторі немає. Давайте виведемо у консоль user і подивимося на результат. Ось він, цей об'єкт, тобто все працює. Абсолютно аналогічно JavaScript я можу звернутися до будь-якої властивості об'єкту по назві ключа, наприклад, name. І ми бачимо, у консолі вийшло Pupkin, наприклад, email. І ми бачимо, у консолі вискочив email. Замість крапки я можу використовувати квадратні дужки з лапками. Тобто писати назву ключа ось таким чином. Якщо ключ містить пробіл або кирилицю, то ми теж використовуємо такий синтаксис. Також, якщо ключ міститься в змінній let key равно email, то ми можемо звернутися ось таким чином до властивості. Все це я показував у курсі JavaScript, це не повинно бути для вас чимось новим, але ми трохи зробили оновлення вашої інформації, тобто, щоб ви пам'ятали. Я приберу ось це все, оскільки це ми вже знаємо і вміємо. І тепер покажу відмінність об'єктів у JavaScript і TypeScript. Ми працюємо у TypeScript, тому якщо я захочу задати нову властивість, наприклад, пароль, то ви побачите, що в мене є помилка. Причому я збільшу ось це вікно і зроблю наступним чином. Ще раз запущу компілятор, ви побачите, що такої властивості нема в описанні, яке я задав. Тобто у TypeScript TypeScript компілятор стежить за тим, щоб ви не змогли додати нові структурні елементи у ваш об'єкт, тобто нові записи з новими ключами. Ви ось тут задали, як виглядає об'єкт, і змінювати його структуру вже не можна. Тобто програміст не зможе зробити багу, додавши нову властивість. Добре, а чи можу я змінити, наприклад, Пупкін на щось нове? Звісно, можу. User.name Олег. І все працює, проблем немає. Ви бачите, новий об'єкт вже є. Супер. Якщо ж я, наприклад, ім'я пропишу як число, то теж отримую помилку компілятора. Тобто TypeScript прибирає два гіпотетичних баги. Перший, що хтось змінює структуру вашого об'єкта і вам не каже, а ви в ході програмування з ним працюєте як з попереднім.
І по-друге, хтось змінює тип даних ваших записів, які не прописані у структурі об'єкту, коли ми його створюємо. Це дуже важливо. І тут є одне але. Яке? Програміст JavaScript, якщо це поганий програміст, часто пише по ходу діла. Тобто пише, пише, а, знадобилась нова властивість. Давайте допишемо її. Десь там на 300 рядку кода. В TypeScript так не працює. В TypeScript ви повинні продумати попередньо структуру об'єкта і типи даних ключів. І тільки після цього створювати об'єкт. Це дуже гарний підход до програмування – продумувати раніше, ніж писати код. І це дозволяє створювати кращі програми, тому звикайте. Добре, з цим ми розібралися. Але ж, наприклад, бувають такі моменти, коли ми не знаємо, чи буде, наприклад, пароль властивість, чи не буде. Причому у деяких об'єктах вона може бути, а може і не бути. Що тоді робити? Тоді ми працюємо з необов'язковими властивостями. Необов'язкові властивості. Що це таке і як це виглядає? Давайте ми створимо ще раз новий об'єкт, назвемо його user2, який буде містити властивість name, яка є стрінгою, властивість email, яка теж є string, і age, яка є number. Чому я задав так? Не всі хочуть розголошувати інформацію про свій вік. Ну, особливо, наприклад, якщо ви в резюме написали, що вам 20, а вам 60 років, то, можливо, ви не захочете десь, щоб була занесена ваш вік був занесений десь у базу якусь. Що тоді робити? Тобто у нас будуть юзери, яких, можливо, буде ось ця властивість, а можливо, не буде. Аналогічна функція, ми можемо використати знак питання для того, щоб задати необов'язкову властивість. І тоді ми можемо написати ось таким чином, і в нас помилки не буде, name, Олег, далі email. І давайте подивимося, компілятор відпрацював, все добре, помилок немає. І якщо я виведу у консоль ось таким чином, то ви побачите, все працює. А ніхто не заважає мені дописати age, наприклад, 33, і теж все працює, помилок немає, тому що age не обов'язковий параметр. Але ж, якщо, наприклад, ось тут, де в мене немає age як необов'язкового, я спробую його дописати, то отримаю помилку в компіляторі, тобто такий фокус у мене не пройде. Таким чином, якщо я не впевнений, чи будуть якісь властивості чи ні, то я помічаю їх через необов'язковий аргумент, необов'язковий запис у об'єкті. Для цього використовую знак питання перед двокрапкою, так як ми відпрацьовували в функціях у попередніх спринтах. Супер, з цим ми розібралися. Тепер важливе ще одне зауваження, як перевіряти наявність властивості у об'єкті. Чи є запис у об'єкті? У JavaScript, оскільки він дозволяв багато чого робити, таке, що не дуже гарно, але працювало, ми могли перевірити властивість отаким чином. Наприклад, user2.age. Або написати, що він не дорівнює undefined, тому що ось такий запис з нулем або з boolean може привести до результатів не тих, що ви очікуєте. Тобто щось ось таке писали, наприклад, не дорівнює undefined, і все було добре. Чому ж так не можна робити у TypeScript? У TypeScript є невеличка проблема. Якщо я спробую звернутися до властивості, яка не описана ось тут, то я отримую одразу помилку user2, наприклад, тест. Подивіться, будь ласка, компілятор виводить помилку, не дає сформувати JavaScript файл, тобто ніякого undefined не буде, як це було у JavaScript. Буде помилка, яка зупинить роботу програми. Але ж, якщо я звернуся до властивості, яка є, помилки не буде, і це треба враховувати. Якщо ж, наприклад, у мене необов'язковий запис age, то теж помилки не буде, ви бачите, а буде undefined. Тепер ви розумієте, що трохи по-іншому працює, ніж у JavaScript. І тому виникає питання, а як перевірити, чи є запис у об'єкті, якщо я не знаю, чи є ця властивість обов'язковою, чи не обов'язкова, чи взагалі її може і не бути. Як написати код, який не викликає помилки? Для цього існує ось такий оператор. Ви пишете ім'я ключа, далі ставите in і пишете user2. До речі, в JavaScript 2.0 я постійно підправляв тим, хто не робив, не використовував цей оператор. Зауважте це. Якщо є, то виведу 1, якщо ж немає, напишу максимально Ось таким чином. І ось я бачу 0, такої властивості немає, але й помилки немає. Хоча тест у мене ніде не заплановано, ви бачите, в мене нема такого властивості у описі структури об'єкту. Тобто, якщо ви хочете перевіряти і не отримати помилки, in варіант дуже-дуже гарний. А якщо ж ви точно знаєте, що ця властивість описана в структурі, наприклад, той же самий age, який ми тільки що розмовляли, то ви можете писати ось таким чином. Або порівнювати з undefined. Ось з цим. Тоді помилки не буде, незалежно від того, чи є така властивість, чи немає у самому об'єкті. Вона описана, тому помилки не викликає. Якщо ж не задана, то вона буде undefined. Доволі цікаве зауваження, це треба пам'ятати, це відмінність від JavaScript, а ми йдемо далі. Про необов'язкові властивості ми побалакали. Давайте тепер я покажу можливість використання об'єкта як аргументу функції. Об'єкт як аргумент функції. В чому плюси об'єкту як аргументу? Давайте покажу. Хай в мене буде function, user process який. Тобто, щось ми там будемо робити з юзером. Наприклад, відправляти на бекенд або заносити в базу даних, неважливо. Я хочу, щоб сюди могли потрапити тільки об'єкти, структуру яких я тут пропишу. Багато хто, якщо ви будете читати документацію, я дуже на це сподіваюся, ви знайдете схожі приклади, і тут будуть ім'я дуже схожі з об'єктами, і це буде трохи плутати вас. Тому я напишу, що тут може бути будь-яка змінна, для якої ми задамо структуру. Яку структуру ми задамо? Name, string, email, string. Є. Ось таким чином я прописав структуру, яка повинна бути у об'єкта, що може бути переданий у цю функцію. Давайте хай в консоль ми будемо виводити сам во email. Ось таким чином. Тобто, що тут відбувається, нам поки що ніяк не впливає на це. Добре, що буде, якщо я, наприклад, зроблю ось таке user process і передам туди user 2.
Все добре, помилок немає. Оскільки в user 2 у мене описан гіпотетичний Олег, то все відпрацювало і залетіло без проблем. Зауважте, я описав тільки два ключа у об'єкті name і email, а об'єкт user2 містить ще й необов'язковий ключ. Наприклад, якщо я додам age 44, то помилки теж не буде. Таким чином, ми приходимо до висновку, що якщо у нас у якості аргумента функції є об'єкт, то можна передавати туди об'єкт, у якого більше ключів, ніж те, що ми описали у функції. Давайте це перевіримо. Тільки що ми відпрацювали з необов'язковим ключем, а якщо у нас буде дійсно більше ключів, наприклад, хай в мене буде константа object якась, в якій є name Іван, в якій є email Іван mail.ua, в якій є тест false. До речі, зауважте, що я зробив. Я записав об'єкт і не задав йому типи даних. Що тоді відбудеться? Тоді TypeScript буде пробувати автоматично задати типи даних на базі тої інформації, яка ось тут прописана. Тобто name зробить string, email зробить string, а тест зробить boolean. Давайте в цьому впевнимося. Є. І спробуємо object.name привласнити число, і ми побачимо, що TypeScript дійсно це зробив і дійсно це визначив як рядок. Супер. Що ж буде, якщо я передам у user process оцей object? Тут user process object. А буде те ж саме, тобто все відпрацює, а зайві ключі не будуть враховані і не викликають помилку. Тому якщо у вас є функція, яка повинна приймати аргументи, кількість яких ви не знаєте, то іноді об'єкт є доволі гарним рішенням. Це собі зауважте і запам'ятайте. Добре. З цим зрозуміло. Що ж буде, якщо я спробую передати об'єкт, у якого ключі відрізняються? І ми одразу отримуємо помилку, ви бачите, компіляція не пройшла і все зламалося. Абсолютно аналогічно, якщо ключ буде відрізнятися по типу.
У нас ось тут уже помилка, ви бачите, і все зламалося. Тому повертаю попередній запис, все працює. З цим ми зрозуміли, з цим ми опрацювали. Тобто, що повинні запам'ятати? Якщо у функції передаємо об'єкт як аргумент і кількість ключів більше, ніж та, що описана у структурі функції, все буде працювати. Це добре. Важливо, щоб тільки були ті ключі, які описані, і типи даних співпадали. З цим ми розібралися. Також можна створювати об'єкти, не описуючи попередньо їх структуру і типи даних. Тоді TypeScript буде пробувати автоматично опрацювати все це, але ви пам'ятаєте, що такий підход не самий ідеальний і краще притримуватися одного підходу і писати все, як ми звикли з типами даних. До речі, для функції я не задав тип даних, який вона повертає, вона нічого не повертає, тому гарним зразком було б написати тут двокрапка void. Так як ми це робили у завданнях. Я теж це пропустив, помилок немає, але краще писати. Йдемо далі. Давайте подивимося, що таке декомпозиція. О, до речі, по-перше, ще одне зауваження, яке не дуже для новачків зрозуміле. Ми тільки що побачили, що об'єкт можна передавати з більшою кількістю аргументів у функцію. І все працює, ось воно. Але зауважте, що якщо я зроблю ось таким чином, то я отримаю помилку, тому що кількість аргументів більше, ніж описана у функції userProcess. Якщо я видалю зайвий запис, все запрацює. Можна навіть перевірити ось таким чином. Тобто цей запис, ось він працює. Думаю, зрозуміло. Тобто ось цей підход, і якщо у вас більше аргументів, то сюди ви передаєте просто ім'я об'єкту, а не описуєте його повністю, як ми це тільки що зробили. Або ж ви повинні передати ту кількість ключів, рівно яку описали у функції. Це маленьке зауваження, але новачків воно може поставити у проблему, може викликати баги. Добре, тепер декомпозиція. Можливо, після того, що я написав тільки що, ви можете сказати, а навіщо нам оця зміна? Ми ж можемо просто описати об'єкт. Давайте ми з вами напишемо функцію, наприклад, function foo, в якій я пропишу об'єкт, який містить name і в якій містить email. А далі через двокрапку я опишу його структуру name string, email string. І потім напишу функцію. Зауважте, як я написав об'єкт. Я написав його у дужках і написав перелік ключів, які в ньому є. Що це мені дає? Якщо я не використовую змінну для назви об'єкта, то я можу звертатися по імені ключа безпосередньо. Тобто console log email. Мені не треба вказувати ім'я об'єкта .email. Я можу працювати напряму змінною email. Давайте ми запустимо і подивимось, як це працює. Наприклад, user2 передаю. І ось він, Олег, в мене виводиться на 44-му рядку. Тобто ось це. Це дуже зручно і практично. Добре, що ви робите далі? Я сподіваюся, я розповів базові речі, тепер їх треба відпрацювати. Ви переходите до спринта TypeScript, спринт. Зі мною дивитесь відео і, вибачаюсь, наступний спринт, і пишете код. Якщо у вас є якісь питання, ви пишете в чат курсу, я вам допоможу. Якщо є проблеми по коду, ви можете завантажити код того, що тільки що я писав, і задати питання. Потім ви завантажуєте шаблон, розпаковуєте і пробуєте вирішити ті коди, які я там написав, на самостійне опрацювання. Якщо є питання, якщо є проблеми, ви пишете у чат курсу, і я вам допомагаю. Потім ви завантажуєте на перевірку і отримуєте по таскам ознаки, чи є прийнято, чи баг. Якщо баг, то ми з вами обговорюємо, чому баг. Зауважте, якщо програма запускається, це не значить, що в ній нема бага. Це тільки значить, що вона запускається. Баг зовсім не про те. Баг – це коли реалізація не співпадає з очікуванням від описання таски. Це є баг. Тобто ви можете накостиляти код, він буде робити те, що треба, він буде працювати, навіть виконувати те, що треба, але він буде бажний, тому що у деяких інших умовах він може викликати проблеми. Я це ставлю як баг, і ми з вами розбираємо і дивимося. Наприклад, вчора була така робота, де я не по тасці поставив баг, хоча вона працювала і все виводила. Але я показав те, що якщо трохи зміняться умови, то ця таска може викликати дуже серйозні проблеми. І автор погодився зі мною, хоча мог би і не погодитись, це його позиція, і в нас ніхто нікого не заставляє якось погоджуватись. Тобто ви або приймаєте, або кажете ні, проблем немає. Якщо ви приймаєте, що це бага, ми дивимося, як її виправити краще, ви виправляєте і здаєте на повторну перевірку. Приєднуйтесь до курсу. Опис курсу під відео на YouTube є. З вами був Олександр Лущенко. Очікую, буде цікаво. На все добре.